Зайшли у ліфт і опинилися у пастці. Лише за півдня франківські рятувальники тричі виїжджали надавати допомогу людям, які застрягли у підйомниках через відключення електроенергії. Заручниками стали як дорослі, так і діти.
Протягом вчорашнього дня рятувальники визволили з зачинених ліфтів багатоповерхівок восьмеро людей, четверо з яких діти. Так, вчора у період стабілізаційних відключень в багатоповерхівці по вулиці Вовчинецька рятувальники визволили з ліфта три особи, з них одна півторарічна дитина, а по вулиці Симоненка в ліфті застряло троє людей. Ще один виїзд було зареєстровано по вулиці Пилипа Орлика, де рятувальники надали допомогу населенню з відкривання дверей ліфта, в якому застряло двоє дорослих.
Повідомлення про те, що люди опинилися у пастці вимкнених підйомників, рятувальники отримують мало не щодня. Тож наполегливо просять мешканців багатоповерхівок не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії та під час повітряних тривог.
Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотримуватися, якщо все ж таки застрягли в ліфті. По-перше, заспокійтеся і не панікуйте, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтеся відчинити двері кабіни самостійно. Скористайтеся кнопкою виклика диспетчера чи зателефонуйте до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони могли викликати відповідну службу.
Та навіть коли світло є, користуватися ліфтом радять лише за потреби, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися у пастці. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.